Привіт усім, це Е-Е Майк з Ми святі. Е-е, у мене є ще одне гм, прохання від Господа зробити ще одне відео. І Е-е, це стосується гм, останніх часів, е, ознак кінця. І Е-е. Я просто почну з короткої молитви, щоб, щоб розпочати. Дорогий Господи і Небесний Отче, будь ласка, дай мені слова, ті, які йдуть прямо від Тебе. Я, я молюся, щоб Святий Дух вклав слова в мої уста, щоб я міг говорити правду і тільки правду. Я молюся, Господи, щоб Твоя а, милість а, і Твоє прощення поширилися на всю землю, і щоб ще більше людей могли прийти і дізнатися про Твоє спасіння, Господи, а, будь-яким можливим способом. Я прошу це в ім'я Ісуса. Амінь. Гаразд. Е, тож, я, я просто перейду одразу до справи. Це е, е, це ем, відео е, стосується того, що відбувається або що станеться наприкінці, на, безпосередньо перед приходом Господа. Тож, е, е, я вже давно отримую багато інформації з цього приводу. Я насправді вже торкався цієї теми в деяких інших відео, але я ніколи не заглиблювався в деталі, проте Господь якось поклав мені на серце, що настав час поділитися цим. І, можливо, для, для когось із вас це стане підтвердженням чогось. Можливо, у вас був схожий сон, але за останній час я отримав кілька підтверджень, тому і вирішив це записати. Але я також хочу зазначити, що ніхто не знає, коли повернеться Господь. Ніхто не знає години. О, окрім Отця. Ось і все. Я не знаю. Я просто опишу вам, як виглядатиме земля, що відбуватиметься, а ви вже самі зможете це розпізнати і оцінити. У мене є кілька місць а, із Писання, а, на які я посилатимусь тут для підтвердження цього сну. Але, по суті, йдеться про війну. Війна йде до Америки та до всього світу. Але головним чином а, Америка відчує на собі основний удар. Америка буде поставлена на коліна, і я маю на увазі а, м, Сполучені Штати Америки, але загалом уся Північна Америка а, сильно постраждає від цього, незалежно від того, чи війна в основному відбуватиметься на території Сполучених Штатів, але буде дуже багато руйнувань, і інформація, яку я отримав, досить значуща. Тому, вибачте, якщо я, ну, якщо це звучить жорстко, але я просто повинен, я повинен донести правду.
Отже, як я вже сказав, війна йде до Сполучених Штатів. Вона почнеться з раптової атаки. Америка насправді не буде до цього готова. Це буде Е Е ядерний, буде ядерний вибух. Він станеться е, в одному з найпівденніших штатів е, Америки, а е, саме у Флориді. І Е Е я не знаю, як цю зброю буде доставлено. Я цього зовсім не знаю. Все, що я знаю, це те, що відбудеться вибух на ядерної боєголовки у Флориді, приблизно в районі Майамі. Отже, це запустить ланцюгову реакцію, тому що буде відповідь, я думаю, Америка дізнається, хто це зробив, або незабаром після цього, або навіть під час події. Я не зовсім впевнений у цій частині, але буде певна відповідь. Це, звісно, спричинить багато подій. На Землі ми нічого не знаємо про те, як саме Земля, чи, чи можливо навіть увесь світ відреагує на Третю світову війну, на нашу ядерну війну. Ніхто не знатиме, що насправді станеться, скільки попелу й сажі буде викинуто в повітря, наскільки це змусить Землю стогнати й бурчати, і хто знає, ніхто насправді не знає. Усе це лише здогадки, але ну, те, що Господь сказав і показав мені, це те, що це насправді трохи зіб'є Землю з її осі. Або, як сказав би Господь, вона буде хитатися, як п'яниця. Це, е-е, я не знаю, чи це означає, що світ буде хитатися. Чи він трохи зіб'ється зі своєї орбіти е, навколо Сонця. Щоб не сталося, це спричинить багато проблем на Землі. А тепер інша частина цього, яка мене дуже, е, ну, я, я не міг у це повірити. Це те, що через те, що це відбувається, через те, що Земля збивається зі своєї звичайної траєкторії, чи орбіти, чи Е-Е обертання, чи як там, е, комета, яка саме в цей час е, пролітатиме повз Землю, е, буде втягнута на е, траєкторію Землі через це, і гравітаційні сили затягнуть її, і вона буквально пройде і зачепить Землю. Вона вдариться, але лише ковзне по поверхні і, так би мовити, відскочить від планети, а потім продовжить свій шлях. Це буде велика комета.
Вона спричинить величезні, колосальні руйнування. Усе це відбудеться протягом одних і тих самих двадцяти чотирьох годин. Це масштабні руйнування, но і такого ще не було. Ось чому Господь каже, що ви не знаєте години, коли настане ваш кінець. Вам не дано конкретного терміну, щоб прийти до нього, а щоб пізнати, хто він є. Спасіння, ось оце зараз. Це зараз, а не потім. Якщо ви не знаєте Христа, вам потрібно зробити це зараз, тому що якщо ви чекатимете, поки всі ці лиха прийдуть на землю, ви будете в паніці, у страху і шоці, і останнє, про що ви подумаєте, це прийти до Христа. Тож не накладайте це на себе. Це попередження. Не накладайте це на себе. Отже, з усією цією руйнацією, навіть коли астероїд або комета вдаряється об землю і відскакує, у всіх комет є шлейф. Вони мають хвіст, у якому багато уламків, льоду і всього іншого, що тепер також увійде в орбіту і почне падати на землю. І отже, інші міста також постраждають від цього. Комета вдариться в районі Пуерто-Рико, десь у тій місцевості. Я не впевнений, де саме, але десь там, у тій загальній місцевості. Спричинить цунамі, це викличе землетруси. Східне узбережжя штатів опиниться у великій біді. У великій біді. Цунамі пройдуть по суші і також докорінно все змінять. Землетруси, озера будуть зміщені, річки, великі річки змінять своє русло. Вони більше не матимуть того ж шляху. Це повне і абсолютне о, знищення. Ем, це, власне, все, що я хотів сказати про це. Я маю на увазі, це буде божевільний час. Тож у мене є кілька уривків з Писання, які я хочу розглянути. Друге Петра, розділ три. Отже, друге Петра, розділ три, вірш десять. Там сказано, а день Господній прийде, як злодій. Тоді небеса з шумом зникнуть. Стихії ж, розпечені, розпадуться, а земля й діла на ній відкриються. Отже, це було друге Петра. У Матвія двадцять чотири, сорок три, сорок чотири сказано, та знайте ж це, якби господар дому знав, о котрій годині ночі прийде злодій, то пильнував би і не дав би підкопати дому свого. Тому і ви будьте готові, бо Син людський прийде тієї години, якої ви не думаєте. Е.
І ви можете прочитати сорок п'ятий і сорок шостий вірші, якщо захочете. Але я хочу перейти до об'явлення. Інше, інше підтвердження, яке я маю о, з об'явлення. Об'явлення шістнадцять п'ятнадцять. Ось я приходжу як злодій. Блаженний, хто пильнує і зберігає одяг свій, щоб не ходити йому нагим і щоб не побачили сорому його. І вони зібрали їх на місце. Це місце по-єврейськи називалося Армагеддон. Гаразд. Отже, це і є підтвердження. І останнє, що я хотів згадати. Коли це станеться, Господь прийде не, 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 надзвичайно швидко після цього. Підійміть очі, чекайте Його приходу. Ті з нас, хто в Господі, хто, на, хто народжений від Духа, ті, хто народився згори, хто має в собі живу воду. Ті з нас, хто є дітьми Божими, нам, нам нема чого боятися. Тобі нема чого боятися. Поглянь угору, не бійся. Ці речі мають статися. Ці речі відбудуться, це станеться. У... І з тобою все буде гаразд. Можливо, у тебе виникне питання е-е щодо того, що буде, якщо я житиму в цій місцевості, коли це станеться. Господь показав мені, що Він забере своїх дуже-дуже швидко, якщо ти не підеш у підхоплення, або, як Господь це називає, взяття а, своєї нареченої. Отже, у нас ядерна війна, комета, а підхоплення відбувається дуже швидко після цього. Я маю на увазі протягом годин, або, вибач, протягом днів. Я не знаю, чи це сорок вісім годин, чи сімдесят дві години, але це дуже скоро після всього цього. Я не знаю, я не знаю, коли це буде. Я кажу, що не знаю коли, але кажу, що час і події збігаються, чи Господь приходить незабаром після цього. Дуже, дуже, дуже швидко. Ем, але він сказав мені, що ті люди, які у Христі, і ви знаєте, хто ви, я, які перебувають у цій місцевості, коли це станеться, або коли частина цього спустошення вразить землю, вас буде забрано дуже-дуже швидко. Ви не будете терпіти якого палючої спеки, чи болю, чи чогось подібного, вас заберуть швидко. Ті, хто залишиться. І ті, хто показав себе як наче, а, наречена Христа, а я вже знімала відео про те, хто є нареченою Христа. Тож, будь ласка, перегляньте деякі з моїх відео. Я розповідала про деякі речі, пов'язані з Господом, про сни про підхоплення. У мене були й інші сни про підхоплення або про прихід Господа, якщо вам зручніше так називати.
Отже, після цього Господь приходить і забирає свою наречену. Ті, хто залишиться після цього, залишаться тут до самого кінця. Ви будете тут до самого кінця. І те, що Господь показав мені, що відбувається після цього, ще гірше, ніж перші дві речі, про які я щойно говорила, ядерна війна і комета. Я знаю, це звучить так, ніби це неможливо, але це можливо і це станеться. Тому що світ дуже швидко оговтається від цієї невеликої ядерної сутички. Навіть коли комета вдарить по землі і ніби відскочить, вона все одно відновлення відбудеться. Земля досить стійка, і Господь допоможе тим, хто усвідомить, що вони це пропустили. Ви подивитеся в небо, станете на коліна і будете плакати, бо зрозумієте, що ви це пропустили. Ви це пропустили. І це призведе до а, масового, а, справді, масового повернення до Господа, до пробудження, величезне пробудження, якого світ не бачив вже дуже-дуже давно. Тож, думаю, я закінчу це відео на цьому. Гадаю, та цього достатньо, е-е, на зараз. Але є хтось, хто дивиться це відео, а, а, хто або теплохолодний християнин, або, або взагалі не є християнином. Я щиро прошу тебе, що якщо ти вважаєш, що я щирий у цьому відео, я кажу тобі, Господь гряде, є лише один шлях. Господь сказав, я є шлях, істина і життя. Ніхто не приходить до Отця, як тільки через мене. Іншого шляху немає. Покайся, поки ще є час. Покайся. Проси прощення. Наш Отець, Он великий Бог, Він так сильно тебе любить. Він любить тебе більше, ніж ти можеш собі уявити. Це неможливо пояснити людськими словами, неможливо. Він не хоче, щоб ти проходив через усе те, що наближається. Він не хоче, щоб ти страждав під час великої скорботи. Тож покайся. Покайся у всіх своїх гріхах. Попроси прощення, і Він тобі його дасть. Він великий Бог, Він хоче, щоб ти мав це. Ти повинен зробити це з щирим і смиренним серцем ти та покаянням. Визнай своїми устами, що Ісус Христос Господь, і повір у це серцем, і будеш спасенний. Павло говорить про це в посланні до римлян. Господь знає, хто щирий у своєму серці, а хто ні. А ті з вас, хто теплохолодний, навіть якщо ви підозрюєте, що ви теплохолодні, я б серйозно задумався, пашана, над тим, що ви робите в цьому світі.
Запитайте себе, чи ви схожі на наречену Христа. Я робив відео на цю тему, поверніться і перегляньте його, якщо бажаєте. У будь-якому разі, нехай Бог благословить вас усіх. Я бажаю всім безпеки, особливо в цей час. У світі. Я думаю, що це лише початок. Бог благословить вас. Бережіть себе. Залишайте коментар, якщо хочете. І я спробую відповісти вам, якщо зможу. Амінь.